І знаєте, наскільки я зарядився? Ні наскільки. Щоб ви не думали, що я лох якийсь. Засвітилася всією гірляндою на панелі приладів. Ну що, друзі, такого формату давненько не було на нашому каналі.
А якщо бути до кінця відвертим, то такого формату ніколи не було на нашому каналі.
Я скажу чесно, я постійно казав, що я не куплю електромобіль по тій причині, що електромобіль на даний час не може задовольнити всі мої потреби по мобільності, по запасу ходу, по тому, скільки часу у мене йтиме на його заряджання і ці всі технічні моменти. Але так як у мене на цьому тижні MG Marvel R аж на 7 днів, я зможу повноцінно його протестити в своїх реальних умовах їзди і зрозуміти всі тяжкості, всі щасливі моменти користування електромобілем. Тому це друге відео про MG Marvel R в форматі влогу реальної експлуатації його за тиждень. З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Так, ну що, перший день я буквально проїхав після вчорашньої нашої відзнятої частини 15 кілометрів, але запас ходу у мене на бортовому комп'ютері вже 293 кілометри. Звичайно, на це суттєво повпливала погода і мій стиль їзди, тому що коли я тестую автомобіль, я не їжджу повільно, я стараюся максимально зрозуміти, як він себе поводить на дорозі в різних умовах. Ну і як я казав, я не економлю на комфорті. Я всю дорогу на підігріві сидінь, на всьому, що мені там необхідно, музика грає на всю. От така історія. Ну що, я перший раз поставився на зарядку, приїхав під торговий центр. Зарядка пішла, зараз запас ходу 227 км, 20:01, подивимося, що буде, коли я звідси вийду. Ну що, я позаряджався аж цілих 25 хвилин, тому що мені треба було заскочити буквально в один магазин. І знаєте, наскільки я зарядився? Ні наскільки, бо я встиг дійти від машини до магазину, і мені прийшло повернення коштів з електричної зарядки. І, відповідно, я так не зарядженим і їду додому. Отакі суворі реалії електромобіліста. Ну що, в продовження цієї історії уже на наступний день, тому що вчора мені так і не вдалося зарядитися. Я зайшов в супермаркет, вибило помилку, що гроші повернуто, машина не заряджається. Я вийшов, вона дійсно не заряджається. Я думаю, що це були проблеми з електрозарядкою. Зараз я ось приїхав під інший торговий центр, на іншу електричну заправку, наче поставився навіть на швидку. Вибачте, трошки картинка згоріла. І машина, з того, що я бачу там в салоні, заряджається.
Було 49%. На годиннику у нас 9:15. Подивимось, наскільки вона зарядиться десь за годинку півтори і чи вистачить мені цього для щастя. Але загалом суть ви зрозуміли. Буває таке, що з електромобілями трошки складніше, ніж звичайними бензиновими, тому що я розумію, що у мене сьогодні попереду десь кілометрів 150-160, запас ходу в машині якраз 160. Ну, ризикувати таким чином мені не хочеться, хочеться мати запас, тим більше завтра зйомки, а це означає, що завтра ще буде плюс-мінус зо 100 кілометрів. Насправді ситуація була цікавіша, ніж здається на перший погляд, тому що були якісь проблеми із зарядкою, і коли я сів в машину, завів її, я вже не знімав продовження, на жаль, але у мене машина засвітилася всією гірляндою на панелі приладів, всі можливі помилки, які є. Я не розумію, чому так сталося. Вона вибивала ще помилку по зарядці, що, будь ласка, під'єднайте зарядку. Але вона успішно доїхала додому. Я думаю, ну вже зранку буду з усім розбиратись. Зранку завів, все абсолютно в порядку. Я проїхав ще там зо 30 кілометрів по справах і поставив її на зарядку. І зараз все абсолютно чудово. Подивимося, як їй швидко вдасться зарядитися на супер швидкій зарядній станції. Щоб ви не думали, що я вам брешу, ось там 52%, годину там не видно, тому годину можете подивитися зараз ось так. Ось так. До зустрічі через годину. Але скажу одразу, що проблема була не з машиною, тому що при мені на цю зарядку приїхало два Nissan Leaf і якийсь ще автомобіль, вже не пам'ятаю. І у них така сама штука, вони не змогли зарядитися, в них машина начебто бачила коннект з зарядкою, але він зникав. Тому я думаю, що проблема була саме в ній, тому що зараз все окей і машина заряджається дуже швидко. Напевно, поки вона заряджається, я вам трішки розповім про ті моменти, які я усвідомив, проїхавши на ній там уже перші 100 з гаком кілометрів. Пункт перший. Звичайно, є свої неперевершені плюси електромобіля, як то, враховуючи той факт, що в Київ повернулась доволі холодна погода, електромобіль, сідаєш, через буквально 2 хвилини в салоні вже тепло, комфортно. І коли я, наприклад, їжджу на тренування чи на якісь інші короткі дистанції, це, звичайно, не перевершено. Пункт наступний. Дуже красивий білий перламутровий колір. Він, звичайно, технічно нічого не вирішує, але мені він дуже сильно подобається. По нічній їзді. Хороша передня оптика. Єдине, що трішки не зрозумів з тим, як працює режим автоматичного дальнього, тому що бували моменти, коли вмикалося автоматичне дальнє, і я дещо сліпив зустрічний транспорт, бо мені Моргали і просили це виправити. Машина доволі велика, але при цьому за рахунок камер 360 паркуватися не складно. Непоганий кліренс, за рахунок цього не боїшся зачепитися за бордюри. Єдиний момент, що трішки дивні пропорції в камері 360. Я думаю, це буде більше показано вже в повноцінному відео на YouTube, але і в цьому огляді я про це згадаю. Ну все, я повертаюсь до машини, одягну мікрофон, щоб мене було краще чути. Зараз розверну телефон, покажу вам, котра година і до скількох відсотків нам вдалося зарядитись. Так, і так, я бачу, що у нас вже є якісь тут повідомлення. Деталі заряджання. Година 11:40 хвилин. Зараз у нас за 15 одинадцята, ми заряджалися 1,5 години. Змінилась локація машини, вона стояла на іншій зарядці, я там просто криво припаркувався і переставився сюди на нормальне місце. Я так розумію, що воно зупинилось через те, що закінчились кошти на рахунку, але зарядження зупинилось на 97%. Давайте відключимо штекер. Ага, вона заблокована, я зрозумів. О, відкрився штекер. Не відкрився. Треба спочатку проставити в салоні. Дійсно, у нас 97% на панелі. Оп, зараз ми включимо панель. Я так розумію, що тут потрібно поставити, розблокувати Discharge Management. Ага, я так розумію, що зараз все вже має бути в порядку. Оп, все. Відключили. Повернули зарядку на місце. Закриємо наші штекери. Коротше, я зараз закрию і вже в салоні вам все розкажу, Бог з ними. Щоб ви не думали, що я лох якийсь. У мене все вдалося. Я вражений результатом. Дякуючи швидкій зарядці, я зміг зарядитися за 1,5 години, по факту на 45%. Переважно по торговому центру, по магазинах ходиться все одно більше, тому ось так на вихідних, якщо ти заїжджаєш на швидку зарядку, цього тобі буде цілком достатньо для того, щоб там зарядити машину, я думаю, відсотків навіть на 70-80 спокійно і поповнити суттєво запас ходу. Якщо ми говоримо про те, що у мене вийшло на даний час, то Я взяв машину з 100% зарядки. Перші ось ці декілька днів я не багато їздив, тому я проїхав тільки 130 кілометрів, і у мене залишилось 52%, як ви і бачили на початку, перед тим, як я почав заряджатися. Запас ходу там був порядка 174, здається, кілометри. Зараз запас ходу 347. Тому, в принципі, враховуючи той факт, що в мене сьогодні була нагода нормально зарядитися, мені цього автомобіля з його запасом ходу вистачило б на 100%, взагалі без питань. Можливо, в тижні, коли я більше пересуваюся, могли виникнути якісь нюанси. Тому що в мене бували такі тижні, коли мені доводилось там за 3-4 дні проїхати 300-350 кілометрів. І там, звичайно, було б відчутно в будній день спеціально їхати кудись в торговий центр, чекати, поки вона зарядиться, було б не суперкомфортно. Але я розумію, що великій кількості людей такий стиль життя підходить, в яких доволі обмежені якісь пересування по місту. Враховуючи запас ходу, якщо зарядитись до 100%, якщо вам потрібно поїхати в якусь поїздку, то це цілком можливо реалізувати. Якщо ми говоримо про прямо супердалекі подорожі, уявімо поїздку з Києва в той самий Буковель, наприклад, то тут уже доведеться заряджатися, напевно, двічі по дорозі. І це буде доволі складно, тому що не на всіх заправках звичайних є швидкі зарядки. Відповідно, коли ви переміщаєтесь подалі від Києва, не всюди є і зарядки біля торгових центрів, тому можуть виникнути деякі складнощі. Якщо ж ви не збираєтесь в такі поїздки електромобілем, тоді я вважаю, що це дійсно хороший варіант. Про ціни я розкажу уже вам при зупинці, тому що хочу вам туди додати і скріни, і щоб я не перепутав всі цифри, значення, скільки грошей я витратив і скільки ж коштує в результаті 1 кілометр їзди на електроавто. В нашому випадку на MG Marvel R. А якщо ти досі не підписався на канал і не поставив лайк під цим відео, то так не можна робити. Підтримуй український YouTube, не тільки наш канал. Пиши коментарі всім, кого ти любиш, кого ти поважаєш, цінуєш, бо це надзвичайно важливо для просування українського YouTube-контенту. Лайк, підписка, коментар обов'язково. Так, давайте подивимось, що у мене вийде за сьогодні. Значить, зараз у нас на одометрі 131 кілометр поїздки. Сьогодні буде більше такий режим траса, більше лайтовий для автомобіля, тому що там якраз буде не супер висока швидкість, капець як мерехтить екран через камеру айфона. 97% зарядки, 347 кілометрів запасу. Подивимось, що вийде в підсумках на кінець дня.
Так, ну що, трішки покатався сьогодні. Зараз у нас на одометрі 221 кілометр. Збільшилась середня швидкість, тому що більшу частину дороги я все-таки їхав по трасі. І залишок по зарядці у мене 73%. Тобто я проїхав порядка там 90 кілометрів і на це витратив 24% заряду. Я вважаю це доволі непоганим результатом, так як їхав я на ділянках між населеними пунктами не в суперекономічному режимі, не 90 км за годину, кілометрів там 100, 110, навіть 115, де це дозволяла дорога. А відповідно, це не найкращий режим їзди для електромобіля. Їхав з музикою, з навіть кондиціонером, тому що сьогодні на вулиці було доволі тепло. Тому я вважаю, що це топчик. Завтра ще покатаємося і вже тоді робитиму висновки. Ще хочеться коротенько пройтись по деяких практичних моментах, які я зрозумів по експлуатації цього автомобіля. Значить, по-перше, дверні ручки переживав в перший день, коли був морозець і мокро, що примерзнуть. Не було проблем. Класно, що є підсвітка в дзеркалах, яка освітлює, коли ви підходите до машини. Мінус. Я в один момент включив замість автоматичного світла, включив ближнє вручну. Приїхав додому, заглушився, закрив машину, подумав, що вона мене проводжає фарами. Піднявся нагору, дивлюся з вікна, а машина все світить і світить. Чомусь, коли ти навіть її закрив, ближнє світло, включене вручну, не гасне. Це для мене було трішки дивним. З точки зору практичності в салоні, мені все сподобалось. Хороші матеріали, дещо, правда, поскрипував підлокітник, оце мене трошки збентежило, і нема куди покласти телефон. Начебто є ось ця велика ніша під мультимедійкою, але залазити туди рукою незручно, коли ти їдеш. Хоча, в принципі, якщо ти поклав телефон туди, підключився через Bluetooth чи через CarPlay, то, можливо, це і не буде проблемою, але не відзначити цей факт я не можу. Круто, що у нас навіть в простішій комплектації сидіння з електрорегулюванням і пам'яттю. Хороший задній ряд, куди можна повноцінно посадити трьох пасажирів, і їм там буде 100% комфортно. Так, ну що, прийшов час поговорити про ціни на експлуатацію електромобіля. Значить, я заряджався на швидкій зарядці, вартість там була 14 гривень за кіловат енергії. Звичайна зарядка, не швидка, 11 гривень за кіловат. Що ми маємо? У нас в машині батарея ємністю 70 кВт годин. Це означає, що повна зарядка у випадку зарядки по швидкому нам би коштувала порядка 980 гривень. Значить, якщо ми візьмемо 980 гривень, поділимо їх на 350 кілометрів, ми матимемо вартість у 2 гривні 80 копійок за кілометр.
Але заряджатись на швидких зарядках завжди це не дуже правильно, тому що це швидше вбиває акумулятор вашого електроавто. Якщо ми будемо заряджатися на звичайній по 11 гривень за кіловат, ми отримуємо 770 гривень і, відповідно, 2 гривні 20 копійок за кілометр. Дешево це чи ні? Напевно, не так, як цього хотілося б. Але я розумію, що для людей, які живуть в мегаполісі і не їздять в далекі подорожі на електрокарах, це хороший варіант насправді. В Києві інфраструктура доволі розвинена, якщо вже трішки притретися з цією всією електромобільною двіжухою, знатимете заправки, то проблем у вас з цим не буде. Тому я вважаю, що все ж таки електромобіль хороший вибір, і мої потреби, по крайній мірі там 90% з них, він дійсно зміг би закрити. Тому для мене це відео теж було певним відкриттям, викриттям. А далі ще поговоримо трішки про інше. Так, ну наче знімаю. Ну що, я проїхав на MG Marvel R десь порядка 300 кілометрів. Взагалі мені сподобалось життя електромобіліста. Я розумію, що вона дещо цікавіше і насиченіше, і має бути більш сплановане, ніж життя звичайної людини на автомобілі з двигуном внутрішнього згорання, тому що ти знаєш, ти завжди можеш заправитись на будь-якій заправці, при потребі хоча б там 5 літрів, щоб доїхати до нормальної. З електричкою треба продумати всі кроки наперед. І це непогано, це навіть круто, тому що це така собі самодисципліна, і, можливо, вона комусь допоможе навіть в особистісному розвитку. Навіть так. Хто його зна. Тому дякую, що подивилися це альтернативне наше друге відео влогове. Дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. І напишіть, будь ласка, заодно в коментарях, чи цікавий такий формат відео, чи продовжувати знімати про тачки ось такі формати. Всім мирного неба, всім па-па!